Жінка в погонах – це та людина, яка здійснює свої функції безпосередньо там, де їй призначено.
Так, кажуть чоловіки, які теж носять погони. Зрештою, всі інші із цікавістю дивляться на жінок-офіцерів. І хоча за правилами вони теж службовці, сильна половина людства таки робить певні поблажки.
Чоловіки у нас такі дуже чуйні, уважні, вони нас берегуть, за нами якось турбуються. І коли виїжджаєш з ними на пожежу, навіть буває таке, що ручку подають тобі, щоб не впала, оберігають, щоб не замерзла. Тобто з чоловіками працювати, ну, скажімо, легко.
Тендітна білявка луганчанка працює у територіальному управлінні Міністерства надзвичайних ситуацій у Закарпатській області вже четвертий рік. Нині вона речник відомства. Прикладом для неї стала мама, яка теж працювала в МНС, але на Луганщині. І хоча Наталка продовжує сімейні традиції, вона перша в родині одягла офіцерські погони. Нині життя старшого лейтенанта сповнене непередбачуваних подій.
Це служба. Я сама обрала цей шлях, і я повинна ним іти. Я люблю свою професію, в іншій сфері я себе не бачу.
У більшості ці звуки викликають звичайну людську цікавість, десь щось трапилось. Для Наталії Батир сирена означає виклик на подію. Попри ненормований робочий день, завжди пам'ятає, вона офіцер у спідниці.
Буває таке, що ноги зламаєш, і на пожежах буває і сажею обтрусить. Тобто, ну, завжди треба залишатися жінкою, не дивлячись на те, ще, де ти знаходишся, на пожежі чи на якомусь іншому виклику.
Вікторія Сенгетовська – прес-секретар Чопської митниці. Нині під її пильним оком три митниці об'єднані в одну, 19 митних постів і купа журналістів, охочих отримати оперативну інформацію. Попри усі складності роботи, Вікторія переконана, гарний вигляд – непорушне правило.
Звичайно, стараюся приїжджати на пункт пропуску не без макіяжу, так, і відповідно в нормальному одязі, тому що я прес-секретар, я лице митної установи. Тобто через мене асоціюється митниця. Якщо в мене достойний вигляд, відповідно, достойне ставлення до професії митника.
Її безпосередній керівник Олександр ПОХИЛЬКО навіть тішиться, що прес-службу Чопської митниці очолює тендітна Вікторія. Вона у першу чергу професійно виконує свою роботу. Відтак у жодному разі не забуває про жіночність.
Явище жінки в погонах, я думаю, абсолютно адекватне, нормальне і Думаю, позитивно сприймається суспільством. Робота прес-секретаря, вона не проста, а то, що її сьогодні робить жінка і так професійно, це дуже добре.
Вікторія сама собі створює комфортні умови, любить квіти і обожнює своїх племінниць. Впевнено керує автівкою, а нещодавно навіть вирішила опанувати верхову їзду. Зізнається, перші заняття нелегкі. Кінь відчуває наїзницю, а дівчина ще не дуже впевнено сидить в сідлі. Але Вікторія переконана, вміння триматись верхи жінці не зашкодить. Наступний етап її життя – відчути й інші жіночі радощі.
Як маму, як дружину, оце в першу чергу. І, звичайно, мати надійний тил.
Деякі жінки-офіцери мріють про генеральські погони, деякі мають таємне бажання стати дружиною генерала. Та місія всіх представниць – залишатись прекрасними і щасливими, чого і бажають їм чоловіки.
Щоб чоловіки до вас ставились з повагою, а ви за ними почували себе як за тим міцним муром, де затишно, тепло і добре.